Усім привіт! З вами Ксюша і ви на YouTube-каналі Епіцентру. Побутова техніка, така як пралки, мультиварки, пилососи, стала невід'ємною частиною нашого життя. Сучасні хатні електроприлади звільняють нас від багатьох рутинних клопотів. Таким чином, ми маємо змогу приділяти свій час важливішим, цікавішим і кориснішим справам. Саме тому у цьому відео ми будемо оглядати один з таких корисних пристроїв. Знайомтеся, Ecovacs Deebot OZMO N8. Ця модель цікава тим, що поєднує сучасний функціонал із доволі прийнятною вартістю. Багатьом користувачам, які планують придбання такої техніки, кортить дізнатися, на що вона здатна та чи доцільно її купувати. Що ж, зараз про все детально розповім. А ви поки підписуйтеся на наш канал, якщо раніше ще цього не зробили. Тут багато корисного. Як вже, мабуть, вам стало зрозуміло, Ecovacs Deebot OZMO N8 – це робот-пилосос, який призначений для сухого та вологого прибирання. Його корпус має вже звичну круглу форму. Розміри майже такі самі, як і у більшості аналогів. На мій погляд, цей дизайн чи не найбільш вдалий. Він простий, лаконічний і ергономічний. Немає зайвих декоративних елементів. При цьому пластик, з якого зроблено робота, міцний. Колеса гарно їздять по підлозі та різним покриттям. Щіточки легко дістають бруд і пил з кутів та інших важкодоступних місць. Через мобільний додаток Ecovacs Home зручно планувати прибирання, встановлювати віртуальні межі та віддалено контролювати робота. Модель також синхронізується з голосовими помічниками Google Assistant та Alexa. Це дозволяє здійснювати управління з допомогою голосових команд. ozmo n8 можна використовувати для чистки килимів і твердих підлогових покриттів. Основні особливості цієї моделі включають високу потужність всмоктування, яка досягає 2300 паскаль. Завдяки цьому пилосос надзвичайно ефективно прибирає бруд і сміття з підлоги. Він здатен видалити пісок, комки шерсті домашніх тварин і навіть дрібні камінчики. Пилосос deebot N8 оснастили технологією ozmo для одночасного сухого та вологого прибирання підлоги. Це вже істотно економить час не тільки власника, але й робота також. Крім того, пристрій здатен розрізняти, де просто підлога, а де килим. Завдяки цьому він не мочить його та автоматично вмикає більшу потужність, щоб прибрати бруд з-поміж ворсинок. Ще одна інноваційна технологія, реалізована в цьому побутовому обладнанні – True Mapping. Вона дозволяє роботу всього лише за кілька хвилин скласти максимально точну карту приміщення. Крім того, якщо прибирання планується здійснювати в дуже просторому приміщенні або, наприклад, в оселі, де є кілька поверхів, то користувач може створити одночасно дві карти та адаптувати процес прибирання під кожну з них. І от, коли підлога ідеально чиста, настає найвідповідальніший момент. Пилосос потрібно очистити від того, що він там назбирав і намив. Тут також є приємність для користувачів, адже deebot N8 оснастили ємним контейнером, який легко та швидко від'єднується, чудово миється і швидко висихає.
Отже, підводячи підсумок, можу сказати, що Ecovacs Deebot OZMO N8 – це крутий робот-пилосос з багатим набором потрібних функцій. З його допомогою вдома завжди буде чисто, а користувач нарешті забуде про щоденне прибирання підлоги. Використовувати його можна однаково ефективно як в маленькій квартирі, так і в просторому таунхаусі. Якщо ж ви вже маєте досвід прибирання з роботом-пилососом ozmo N8, обов'язково розкажіть про це у коментарях. А для всіх інших, хто зацікавився цією моделлю, лишаю в описі під відео посилання на сайт, де ви зможете детально ознайомитися з характеристиками та вартістю цього побутового пристрою. А у мене на цьому все. Па-па!